Повідомляє, що е, є люди в складі суду, які категорично відмовляли їм чи е, цьому панові, чи е, керівникові, чи його заступникам ознайомитися з матеріалом. Так я вас зрозумів?
Ні, не так. Я ще я, я уточнюю про те, що е, після
Ну ви сказали, чи секретар.
Чим це підтверджується, що ви звертались до секретаря, якщо на те пішло, ви по справі, секретар вам не надав?
того. Ну, дивіться, я вам
Цей суд буде вимушений провести після того, як прийме рішення по справі, однозначно, означає, після того, як прийме рішення по справі, однозначно службову перевірку для перевірки цих фактів.
Дивіться, ваша честь, е, після того.
Ви махаєте, що ви згодні, що перевірить? А чому ви не заявили тоді відвід їй спочатку, що вона...
Ні, я, я не махаю. А, підстав для відводу не було.
Зрозуміло. Е, пит- е, я по суті скарги. Заперечуєте чи не заперечуєте? По суті заяви про роз'яснення, перепрошую.
Та я, я, значить, я е, не заперечую проти права кожної особи е, е, просити суд роз'яснити, але даний документ, який ми тут заслухали, це наскільки абсурд, що це позор нашої прокуратури. Я просто прошу е, відмовити в розгляді цієї заяви. Не, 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 там нема чого пояснити, це просто абсурд, якийсь недоучок.
Зрозуміло.
Якби це було е, дійсно щось незрозуміло, я б теж наполягав би, щоб, щоб можна було зрозуміти і, і мені. Але, ну що пояснити, яка прокуратура і чи прим, чи не прим у статті? Ну, хай буде.
Зрозуміло позиція сторін. Все сторін, сторони висловили свою позицію, доповнити немає чого.
Немає.
Якісь пояснення, докази надати. Все?
Все, ваша честь.
Все сторін. Немає. Сідайте, будь ласка. Значить, суд вдаляється до дорадчої кімнати для прийняття відповідного рішення. Да? Так. Добре.
Вам спасибо за подарок. Інтернет покаже всім. А тільки нехорошо обвинять людей в тому, що вони це працюють на роботі, виконують свою роботу добре.